Привіт! Ми сьогодні будемо дуже багато говорити про Fall of the Log, а саме про безліч варіацій, які можна створити на цьому русі. Нагадаю, що Fall of the Log в перекладі з англійської означає «впасти з колоди» і виглядає ось так. Це такий класичний Fall of the Log. Звичайно, будь-який елемент в цьому русі можна чимось замінити, але лишивши загальну його конструкцію. Наприклад, досить часто роблять перший крок як твіст, як fall, як ball change, як clap, іноді як rocks, або ще якісь варіанти. Отож, що ми сьогодні будемо робити? По-перше, ми розберемо варіації на Fall of the Log, такі, які вміщуються в одну вісімку, при цьому зберігаючи просування. Тобто у нас буде чотири рахунки в одну сторону і чотири рахунки назад. Я буду показувати рухи зі спини, повторюючи кожен з них двічі, щоб відео не було безкінечно довгим. І другий варіант – це ми візьмемо подовжений Fall of the Log, тобто просуватимемось вісімку в одну сторону. Наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і раз, три, чотири, п'ять, шість, сім. І поговоримо про варіації, які можна створити тут. Звичайно, в другому варіанті початок у нас завжди буде класичний Fall of the Log і далі щось інакше. Якщо ви захочете, то завжди зможете все це розвернути і робити перший раз, наприклад, одну варіацію в одну сторону, в іншу сторону зробити іншу варіацію. І третій момент, про який ми поговоримо, це як створити варіації, коли безліч рухів комбінується одномоментно. Це вже такий Advanced Plus level. Ну і, звичайно, ми не забудемо про руки і згадаємо, що можна ними робити під час цього чарівного руху. Отож, приготуйтесь і поїхали!
So you met someone who set you back on your heels. Goody, goody. You met someone who now You know how it feels. Goody, goody, so you gave her your heart too, just as I gave mine to you. And she broke it in little pieces. Now how do you do? So you lie awake just singing the blues all night. Goody, goody, don't you think that love's a barrel of dynamite? Hooray and hallelujah, you had it coming to ya. Goody, goody for her, goody, goody for me. And I hope you're satisfied with the rest of you.
Перед тим, як перейти до другої частини, давайте поговоримо про руки, про те, що можна робити ними під час Fall of the Log. Найбільш популярний варіант – це clap. Clap, step, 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 clap, step, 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 clap, step, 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 clap, step, step, step. Другий варіант – це snaps, такі щелчки. Па, пум, тарам, пара, і пам, па, да. При цьому ви можете руки якось активніше використовувати. А далі ви можете робити хвильки руками. І раз, два, три. І п'ять, шість, сім. Або чергувати їх. Ви можете забрати руки взагалі, аби не відволікати уваги, наприклад, від ваших стоп. І раз, два, три. І п'ять, шість, сім. Або ви можете зробити щось дуже веселе і жартівливе. Наприклад, і вам парада, і вам парада, або пам, або у, або, або більше jazz hands, вам парам парам. Отож спробуйте або знайдіть свій варіант. Якщо щось цікаве, поділіться в коментарях.
Останнє, про що хочеться сказати, це як створювати більше варіацій. Звичайно, ви можете рандомно взяти в будь-якій послідовності якийсь джазовий степ і просто їх поєднати. Це дуже легко, що ви зараз і бачили. Або ви можете дробити їх, створювати менші шматочки, аби створити цілісну, цікавішу композицію. Наприклад, взяти два з одного, два з іншого, ще два з третього і з четвертого. І вийде щось ось таке, якщо я зараз це зможу повторити. Kick, ball change, cross, cross, twist, twist і хоп. Да, і це вже така собі варіація на Fall of the Log. Або можна зробити щось на кшталт. Один, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І там. Далі продовжити щось робити. Тож, не сумнівайтеся у своїх силах, спробуйте робити нові варіації і діліться своїми набутками.